В етері програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Наталя Леонова. Вітаю. В четвер проходить завершальний день з'їзду Демократичної партії. Закриватиме з'їзд віце-президентка США Камала Гарріс. Під час промови вона прийме номінацію від своєї партії в кандидатки у президенти. Хедлайнером вчорашнього дня з'їзду був губернатор штату Міннесота Тім Волз, який прийняв номінацію у віце-президенти. В Чикаго нині працює наш кореспондент Остап Яриш. Він приєднується до нашої студії. Остапе, привіт. Тож про що говорив Тим Волз, на яких питаннях зробив акценти і як його приймали делегати з'їзду?
Наталя, вітаю, вітаю наших глядачів. Дійсно, вчора виступав тут кандидат, кандидат у віце-президенти Тім Волз із цієї сцени. І свою промову він зосередив на кількох важливих аспектах. Перед тим, як я про них розкажу детальніше, важлива деталь, насправді, ще місяць тому більшість із глядачів, більшість із делегатів та гостей цього з'їзду про Тіма Волза знали дуже небагато, якщо знали про нього взагалі. Він є губернатором штату Міннесота і, в принципі, для пересічного американця за опитуваннями його ім'я ні про що не говорило, але сьогодні він став кандидатом у віце-президенти Демократичної партії. Так от, одним із основних завдань Тіма Волза було розповісти про себе аудиторії, показати про те, ким він є, якими є його погляди, як він бачить свою політику. Тому все це він адресував у вчорашній промові. Я би виділив три сегменти, три ключових такі аспекти про те, що він говорив. Перше, це, звісно, своя особиста історія. Історія того, ким він був, історія того, як він сформувався як політик. Друга річ, про яку він говорив, безумовно, це платформа Демократичної партії, ті речі, які є важливими для нього, для Камали Гарріс, для виборців демократів. Він це адресував також і критикував іншою, з іншого боку також і Дональда Трампа, і Джей Ді Венса за їхню політику, за ті речі, які вони говорять. І третя річ, яку Тім Волз вчора висловив зі сцени, це безумовна підтримка Камалі Гарріс. І це є важливою роллю віце-президентів. Це роль напарника на виборах, це роль підтримки і е, роль, яка має спонукати виборців віддати голоси за е, кандидата у президенти. Щодо речей, про які він також говорив, Наталю, це підтримка середнього класу, це є е, права репродуктивні жінок, це є охорона здоров'я, це е, інші речі, які відгукуються у демократичних виборців. Давай послухаємо один фрагмент із його виступу, де він розповів про свою історію і чому вона для, для нього важлива на посаді віце-президента.
We also protected reproductive freedom because
Ми також захистили репродуктивну свободу, тому що у Міннесоті ми поважаємо наших сусідів і їхній особистий вибір. І навіть якщо ми самі не зробимо такого вибору, у нас є золоте правило – не лізти у чужі справи. І це стосується штучного запліднення та лікування безпліддя. Для нас із Гвен це особисте питання. Якщо ви ніколи не стикалися з пеклом, яким є безпліддя, я гарантую вам, ви знаєте когось, хто проходив через це. І я пам'ятаю, як щоночі молився про телефонний дзвінок, важкість у шлунку, коли телефон нарешті задзвонив, і абсолютну агонію, коли ми почули, що лікування не спрацювало. Нам з Гвен знадобилися роки, але у нас був доступ до терапії безпліддя. І коли у нас народилася дочка, ми назвали її Хоуп, Надія. Хоуп, Гас і Гвен, ви весь мій світ, і я люблю вас.
Остапе, промовці говорили багато про нову енергію, яка з'явилась із входженням в перегони Камали Гарріс. Але які основні виклики наразі стоять перед партією і як транслювати ось цю нову енергію, власне, в дію?
Наталі, це і основним, основним викликом, мабуть, зараз перетворити той ентузіазм, який з'явився у демократичній партії, перетворити його у конкретний результат на виборах у листопаді. Про це говорять і зі сцени. Ми чули ці слова від Барака Обами, від Мішель Обами, чули вчора від промовців також, які були тут на сцені. Тім Волз про це теж говорив. Адже ця битва, ця боротьба для демократів буде непростою. Інша половина країни, республіканці, вони впевнені у своєму виборі, вони впевнені у своєму кандидаті Дональду Трампу, і вони прийдуть на вибори, також проголосують. Вони не сприймають, можливо, ті речі чи політику Камали Гарріс, або те, про що говорить Тім Волз. Вони не погоджуються з тими поглядами, які вони висловлюють. Тому е, виборці тут демократичної партії говорять про те, що їм буде складно у наступні місяці і не потрібно розслаблятися. Потрібно е, забезпечити, що люди прийдуть на вибори і що явка буде високою. Давай послухаємо, які в них занепокоєння щодо наступних кількох місяців.
По-перше, ми маємо впевнитися, що виборці знають про Камалу Гарріс і Тіма Волза, познайомити їх з людьми, які, можливо, не знають про них. Ми можемо це зробити, агітуючи по домівках, розмовляючи з сусідами в церквах, на пікніках і так далі.
Техас насправді уже підтримує демократів, просто люди не ходять голосувати. Ми маємо їх мотивувати прийти на вибори, щоб показати, що ми там більшість.
Справді важливими є основні послання. Це не просто взяти дуже складні питання і перетворити їх на зрозумілі тези для обговорення. Тож нам потрібно якось це з'ясувати.
Ми зобов'язані перетворити цю енергію на розмову з нашими сусідами, на складні розмови з людьми у ваших церквах, у ваших книжкових клубах, у ваших спортзалах, щоб переконатися, що всі прийдуть і проголосують цього листопада.
У цей час вісім років тому Гіларі Клінтон мала стати наступною президенткою США. Тож ми не можемо оступитися, ми не можемо думати, що перегони закінчилися. Може статися всяке, тому ми повинні залишатися зосередженими.
Остапе, українські активісти вчора вийшли на демонстрацію під будівлю з'їзду Демократичної партії. Чого вони домагалися і які меседжі прозвучали вчора?
Наталю, що на початку тижня цієї демонстрації не планували, втім, українські активісти, з якими я говорив, кажуть, що вони розчаровані, що на демократичній конвенції мало згадували про Україну. Джо Байден, пам'ятаємо, згадав у своїй промові про це. Втім, після цього ми чули небагато. Білл Клінтон, виступаючи зі сцени, побіжно згадав одним реченням, але, в принципі, всі промови зосереджені на питаннях внутрішніх. Тому українські активісти вийшли під стіни цієї арени, де ми є зараз, аби зробити українські голоси гучнішими, щоб поспілкуватися з американцями, які йдуть на цей з'їзд демократичної партії, щоб люди, політики, гості, делегати, які проїжджають дорогою, бачили українські прапори і розуміли, що українці за ними стежать і стежать за їхніми діями. І ті люди, з якими я говорив, кажуть, що хочуть бачити активніших дій від демократичної партії. Зокрема, давай послухаємо, з яким меседжем вони прийшли.
Ми розуміємо, що ми не можемо дозволити собі тиші. Я подивилася виступ Мішель Обами про Do Something. І для мене це такий меседж, який я на тому місці, де я зараз є, можу робити для України і для перемоги України. Тому що зараз це, як на мене, основна місія українців. І кожного дня ти маєш запитувати себе, що я можу зробити для перемоги. І сьогодні вийти на цей протест, попри всі попередження про небезпеку і можливі провокації, це моє do something. Бо я не можу сидіти, склавши руки, і чекати, коли хтось за мене виборе перемогу для моєї країни.
Для цього івенту приїжджають дуже багато людей з усієї Америки. Це дуже хороша можливість нам показати і спонукати далі підтримувати Україну. Чому я тут? Тому що я українка і тому що я люблю свою країну. Я хочу, щоб ця війна якомога швидше закінчилась. Це один з способів це зробити, зацікавити політиків у тому, щоб вони далі підтримували Україну. Ось Stand with Ukraine.
У нас, у нас група підтримки сьогодні Ото, і, <laughs> і він, і він хвилюється, і гавкає дуже голосно, і, і, хоч, і привертає увагу тим також. <laughs> І це його перший протест <laughs> тут в Чикаго.
Всі політики з'їхалися зараз в Чикаго, принаймні ті, що демократичної партії пов'язані так чи інакше. І я вчора, ми мали багато подій, і ми зустрілися з, певно, двадцять плюс різних конгресменів і сенаторів. І я їх запитала, ну, що, що робиться, і взагалі кажу, чи потрібно нам виходити на вулиці? Всі казали так.
Ну, в першу чергу, це можливість висловити і показати, що українські інтереси, вони повинні бути репрезентовані. Як ви бачите, самі тут величезна кількість а, різного роду організацій, громад, котрі кожен а, пробує донести свою ідею і важливість свого, свого бачення. От, очевидно, українці повинні тут присутні, особливо, щоб нагадати а, Байдену, нагадати демократам, що Україна важлива, тому що попереднього дня він буквально тільки один раз згадав Україну під час своєї промови. І ми вимагаємо, щоб Америка активніше допомагала, щоб Україна могла на кінець перемогти в цій війні, щоб демократія і свобода встановилася в Україні.
Дякую, Остапе, за твою роботу. Віце-президентка Камала Гарріс матиме промову о десятій годині за Вашингтоном. Це п'ята ранку в Україні. Голос Америки транслюватиме її наживо з перекладом. За ходом з'їзду Демократичної партії в Чикаго стежить наш кореспондент Остап Яриш. Мільйони доларів грантів сподівається отримати українська громада у Міннесоті із бюджету штату за сприяння офісу губернатора Тіма Волза. Частину з них вже отримали, зокрема на підтримку біженців, які втікають від війни в Україні. Крім того, громада активно адвокатує за інтереси України на рівні штату та країни. Розробили та успішно провели закон щодо припинення державних інвестицій штату в Росію та Білорусь. Про співпрацю української діаспори з місцевою владою на прикладі штату Міннесоти Голосу Америки розказали лідери місцевої спільноти, очільники місцевих громадських організацій. Ірина Матвійчук розповідає.
Сполучені Штати від початку повномасштабного вторгнення прийняли з України понад двісті тисяч людей за програмою ю фор ю. Ще триста п'ятдесят тисяч українців прибули до США, отримавши різні типи віз, повідомляє Міністерство внутрішньої безпеки. Частина цих людей знайшли своє нове життя у штаті Міннесота. Місцева влада та українська громада штату почали шукати спосіб, як допомогти новоприбулим ще до того, як відчули хвилю мігрантів з України, розповідає Дмитро Блищак, директор українського центру в Міннеаполісі, столиці штату Міннесота.
У двадцять другому році ми зустрілися з штабом губернатора і почали обговорювати проблеми, які у нас виникли з напливом української, української спільноти, українського населення. Губернатор нам гарно посприяв, і ми отримали попередньо підтвердження, що ми можемо заповнювати на гранти, які дозволяє нам штат. Вони затвердили нам попередньо.
Перша допомога штату була у розмірі півмільйона доларів, каже Блищак. На ці кошти український центр найняв працівників для обслуговування потреб новоприбулих українців.
Люди приїжджають в нову країну і, і вони зупиняються на бездоріжжі. В аеропорту приїжджають кудись, не знають куди. Зазвичай стараються пошукати, чи є українська спільнота, чи є українська церква. Біжуть на Facebook, шукають, хто є. Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, український центр відкрив двері для всіх. Тобто ми не закривалися, ми, ми працювали в день від ранку до ночі, двері були відкриті.
Допомогти знайти житло, отримати талони на харчування, купити квиток на співбесіду, щоб працевлаштуватись, заповнити податкові декларації. Широкий спектр питань, з якими до українського центру звертались новоприбулі.
Ці гранти, вони, вони дуже-дуже допоміжні для того, щоб громада розвивалася, щоб люди, які приїжджають, мали, отримали певну кваліфіковану допомогу.
З часом український дім подається на новий грант – до двох мільйонів доларів на розбудову приміщення українського центру в Міннеаполісі. Кажуть, вже на фінальній стадії його отримання. Інша допомога, також у вигляді гранту, прийшла у співпраці з іншими громадами на написання книжки зі свідченнями біженців, як вони втікали від війни і знайшли нове життя в Міннесоті. Активісти кажуть, що штат щедрий до української спільноти, зокрема через прихильність до України з боку губернатора Міннесоти Тіма Волза.
Ми контактували з, з нашим губернатором. Він є великим прихильником е, України і підтримує Україну і її зусилля бути незалежною країною.
Коли українці протестували на підтримку України, до їхніх мітингів з українським прапором приєднувався і губернатор штату з дружиною Глен.
Коли він там виступав, він а, сказав: для наших українських громад Міннесоти ви вплетені в тканину цього штату. Без українських жителів Міннесоти немає Міннесоти. І сьогодні ми всі українці, ми всі дуже пишалися цими його словами і такою а, великою підтримкою.
Крім того, губернатор підписав закон, який ініціювали і підготували українська і єврейська громади про припинення державних інвестицій штату Міннесота в Росію і Білорусь.
Єврейський комітет, вони мають дуже сильних юристів, то вони створили сам текст цього законопроєкту. З нашого боку, я виступала свідком, коли цей законопроект вислуховувався і в Сенаті, і в Палаті представників штату Міннесоти. Бо я родом з Маріуполя. В честь цього підписання цього законопроекту губернатор Волц вивісив український прапор над своєю резиденцією, там, де він живе, в столиці штату Міннесота, в Сент-Полі.
Блищак розповідає, що українські активісти щороку зустрічаються з сенаторами штату, конгресменами і офісом губернатора, адвокатуючи важливі для українців питання. Великими прихильниками України він називає як конгресмена-республіканця з Міннесоти Тома Еммера, так і губернатора-демократа Тіма Волза.
Я проживаю в дільниці пана Тома Емера, який є республіканцем, і він неоднократно підтримував українську спільноту. Він чи не один із республіканців, який завжди підтримує.
Том Еммер – єдиний республіканець у Конгресі від Міннесоти, який підтримав фінансування України в законі про національну безпеку. Губернатора Волза, який нині є кандидатом у віцепрезиденти від демократів, Блощак називає чоловіком, з яким можна працювати.
Ми, ми зустрічалися так, особисто ми з ним тиснули руку один одному. Це вольова людина, яка, на мою думку, людина, яка за свої слова відповідає. Ми не можемо сказати, що ми отримали все, що треба, але отримали те, що обіцяв нам пан губернатор. Тобто, я думаю, що з такою людиною можна попрацювати.
Українські активісти в Міннесоті розповідають, що інвестиції у своїх людей, які робить штат Міннесота, обов'язково повертаються добробутом штату. Тож вони обирають тих, хто підтримує громаду, незалежно від партійної приналежності. Ірина Матвійчук, Андрій Борис, Максим Шульга, Голос Америки.
Україна досягла вражаючих результатів у протидії Чорноморському флоту Р Ф, попри те, що фактично немає власного флоту. Причина у креативності, професіоналізмі та лідерстві українських військовиків. Тож США та західним партнерам є чого повчитися. Про це в інтерв'ю Марії Прус розповів адмірал Ем Ве Ес США у відставці Марк Монтгомері. Також Монтгомері пояснив, чому США та Заходу важливо продовжувати підтримувати Україну з огляду на загрози з боку Китаю, а також виклав своє бачення того, якою може бути підтримка України з боку США у разі перемоги на виборах президента Камала Гарріс або Дональда Трампа.
When the counteroffensive of twenty twenty-three uh, that Ukrainian forces tried to, uh, to, to, to make uh, didn't achieve its goals as, as it was promised or expected, uh, one of the biggest achievements for Ukrainian armed forces uh, have been the maritime, um, you know, success, right?
Власне, коли в контрнаступі дві тисячі двадцять третього року українські війська не змогли досягти цілей, як було обіцяно чи на які очікували, одним із найбільших досягнень українських збройних сил був саме успіх на морі. Чому це сталося?
So why do you think it happened?
Well, first, I want to acknowledge you're right. The Ukrainian Navy has had probably greater success than any service.
По-перше, я хочу визнати, що дійсно В М С України здобули, напевно, найбільший успіх, ніж будь-який інший рід військ.
But let's be clear, the Ukrainian Army has been fighting a much harder job, a much, you know, uh, a, a, uh, a significant, you know, the strategic center of gravity has been on this ground campaign.
Але прояснимо, що українська армія виконувала набагато складнішу роботу. Значний стратегічний центр тяжіння був у сухопутній кампанії.
So, but I would say, so I want to acknowledge that, but then say, why has the Ukrainian Navy been successful?
Тому я хочу це визнати. Але щодо того, чому В М С України досягли успіху, це дуже гарне запитання.
It's a very good question. And I think it's innovation, um, creativity, leadership.
І я думаю, що це інновація, креативність, лідерство.
I mean, uh, when you have, uh, by traditional measures, there's nothing, you better go find something.
Коли за традиційними мірками у вас немає нічого, ви йдете щось шукати.
So first they used the uh, Neptune missiles well, hit the Moskva.
Тому спочатку вони використовували ракети «Нептун», поцілили у крейсер «Москва», вони отримали велику підтримку від НАТО та Сполучених Штатів, гарпунну систему «МакГайвер», яка є системою запуску, ракетною та комунікаційною установкою, зібраною з різних країн.
Um, they got great support from NATO and the United States with a, uh, a MacGyver harpoon system, which is, you know, to say a, a launcher, um, uh, missiles, a communication system, kind of cobbled together from different countries.
Але це також принесло успіх в ударах по російських кораблях постачання та менших кораблях.
Uh, but that's, and that was followed very rapidly by the use of uh, surface drones.
Отже, спочатку вони досягли успіху з протикорабельними крилатими ракетами, а потім дуже швидко послідувало використання надводних безпілотних дронів, і ці наземні безпілотні апарати виконали дивовижну роботу на справді великих відстанях.
And these surface drones have done uh, impressive work at really great distances. And, you know, this is, um, they've opened up a new chapter in how Maritime war-, warfare is conducted, particularly in the littorals, you know, close to land.
І знаєте, це вони відкрили нову главу того, як ведеться морська війна, особливо в прибережних районах поблизу суші.
So creativity, um, uh, professionalism, leadership.
Отже, креативність, професіоналізм, лідерство.
I mean, the Ukrainian Navy has done a lot with little, and, uh, and it's certainly put uh, a Black Sea fleet, a Russian Black Sea fleet that thought they were the, uh, you know, the, the kings of the, of the, of the mountain, in a bad place over the last thirty months.
Я маю на увазі, що В М С України багато чого зробили із малим ресурсом. І це за останні тридцять місяців, звичайно, привело російський Чорноморський флот, який вважав, що вони були там королями, у поганий стан.
During Mariupol siege, we saw um, that the city was targeted from, you know, uh, Azov Sea as well a lot.
Під час облоги Маріуполя ми побачили, що удари з моря допомагали росіянам захопити місто.
Um, if Russian fleet is not as capable right now as it was at the beginning of the full-scale war, um, will it be easier for Ukraine to, you know, fight back uh, the occupied Crimea and, uh, you know, Mariupol, Mariupol, other uh, lands close to the Black Sea or Azov Sea?
Тепер, якщо російський флот вже не такий боєздатний, як на початку повномасштабної війни, чи легше буде Україні повертати окупований Крим та інші регіони неподалік Чорного моря?
So that's a great point. I, I do not think the Black Sea today can conduct the kind of uh, offshore gunfire support that they did in the Mariupol campaign, nor can they provide cruise missile support from a reasonable range.
Це розумна думка. Я не думаю, що Чорноморський флот сьогодні може здійснювати таку вогневу підтримку з морського простору, яку вони робили під час кампанії в Маріуполі, і не може надавати підтримку крилатими ракетами з відповідної відстані.
So the answer is that the Russian Navy will not contribute as significantly to protect against the future Ukrainian ground, you know, land-based counteroffensive.
Отже, відповідь полягає в тому, що російський флот не зробить настільки значний внесок у захист від майбутнього українського наземного наступу. Тож це важливо.
So that's important. I, I will say, though, that there's a limit to the what the Ukrainian Navy can't provide, uh, at least from my perspective, is they couldn't provide their own gunfire support and maritime, you know, power projection from the sea ashore.
Хоч я скажу, що є обмеження в тому, що В М С України, принаймні з моєї точки зору, не можуть забезпечити власну вогневу підтримку з моря на берег. Вони ще не продемонстрували таку систему. Це не означає, що вони її не винайдуть. На сьогодні вони виконали фантастичну роботу, але зараз це справді оборонна здатність, яка змушує заплатити російський флот, але яка поки що не транслюється на російські сухопутні війська.
They haven't shown that kind of system yet. Doesn't mean they won't invent one. They've done a fantastic job to date. That doesn't mean they won't invent that or think it or inspire it in the next uh, six months as they, as they think about a counteroffensive in twenty twenty-five.
Це не означає, що вони не винайдуть це у наступні шість місяців, якщо говорити про контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому році.
But um, right now, this is still um, uh, preventing Russia from doing things at sea.
Але зараз йдеться про те, що заважає Росії діяти на морі.
Kyrylo Budanov, uh, Ukrainian chief of, uh, you know, Ukrainian intelligence, uh, said that Crimea, Crimean Bridge is uh, one of the main targets for Ukraine right now.
Очільник ГУР заявляв, що Кримський міст зараз є однією з головних цілей для України. Як ви думаєте, це справді складна ціль? Що знадобиться, щоб знищити її?
Uh, do you think it's a really tough target? Like, what will it take to take it down?
So first, the, the, the Kerch Bridge, I think, is a both, there's a, a strategic value to it.
По-перше, Керченський міст, на мою думку, має стратегічне значення. Це символ нав'язування Росією своєї волі Криму.
You know, it, it is a symbol of uh, Russia's imposition of its will on Crimea.
Але він також має тактичну цінність, через нього проходить частина логістики. Я скажу, що є також поромна переплава, яка настільки ж важлива та навіть важливіша для логістики.
But there's also a tactical value to it. There's still some logistics. <clears throat> I will say that there's also a ferry service that's as important or more important than logistics.
Тому, з моєї точки зору, вони повинні вразити обидві цілі.
So from my point of view, they have to hit both.
Я думаю, що це законна військова ціль. І оскільки у них є зброя, потрібна, щоб завдавати удари, їм, мабуть, варто це розглянути.
Um, I think it's a legitimate military target. Um, as they have the weapons that they need to strike it, they should.
Але також їм варто зважити і те, де вони можуть використовувати цю зброю, тому що в Україні є обмежена кількість далекобійних ракет «Атакамс» або інших систем.
They probably have to weigh that for versus where else they could use that weapon, because there's limited numbers of very long-range strike uh, unitary ATACMS or other systems.
Отже, в рамках цього балансу, я думаю, що Керченський міст все ще є законною ціллю, яка, ймовірно, буде вражена.
So within that balance, I think the Kerch Bridge is still a legitimate target that will probably be hit.
Але я б також сказав, що вони також повинні щось зробити з паромами.
But I, I'd also say, you know, they've got to do something about the ferries as well. But, you know, those surface drones might be able to do something with that too.
Але надводні дрони також можуть зробити щось з цим.
So I think it's a one-two punch, but knocking down the logistics capability of, um, of Russia into Crimea is going to be important in the future counteroffensive to recapture Crimea, if one were to take place.
Тож я думаю, що це має бути комбінація ударів. Але вибити матеріально-технічний потенціал Росії в Криму важливо для майбутнього контрнаступу, що відбити Крим, якщо це відбуватиметься.
How do you see um, Ukraine support uh, from the United States changing or not changing uh, after the elections?
Як ви бачите зміну чи збереження підтримки України після виборів президента США?
I mean, that's hard to say. Um, I, I think that the Harris administration is probably gonna keep it the same, which is push for the increased funding.
Важко сказати. Я думаю, що адміністрація Гарріс, ймовірно, залишить її такою ж, виступатиме за збільшення фінансування. Все ще буде надто повільною в наданні зброї та дозволів, щоб українці могли використовувати зброю, яку Сполучені Штати надають їм, на максимальну дальність проти цілей всередині Росії.
They'll be a little, you know, too slow on providing weapons, you know, full weapons release capabilities so that the Ukrainians can use the weapons the United States give them at their maximum ranges against targets inside Russia.
Вони завжди були повільними. Вони були повільні з системою наведення «Гіммерс», вони були повільні з «Атакамс», вони були повільними з танком ем один «Абрамс», вони були повільними з еф шістнадцять.
They've always been slow. They were slow with the, you know, HIMARS. I think there's a lot of Roberts said they were slow with the ATACMS. The, uh, they were slow with the M one Abrams.
Тож я думаю, що ви знаєте, там є щось хороше і погане.
They were they were slow with the F sixteen.
З президентом Трампом набагато важче зрозуміти.
Um, you know, so I think, you know, you have some good and some bad there.
Я маю на увазі, що він говорить, що європейці мають зробити це самі. І коли ви сказали це у дві тисячі сімнадцятому вісімнадцятому кількість країн НАТО, які витрачали два відсотки на оборону, була п'ять-шість.
With, with President Trump, it's much harder to understand. I mean, he talks, he says things like Europe has to do this themselves. What I would say to President Trump is, you know, when you said this in twenty seventeen, twenty eighteen, you know, the number of NATO countries that spent maybe two percent on defense was five or six.
Зараз це двадцять три чи двадцять чотири, залежно від того, як рахувати. І це до його заслуг. Багато факторів спонукали до цього. Одним із них, безумовно, було вторгнення Росії в Україну.
Now it's twenty-three or depending on how you count it.
Також генеральний секретар НАТО, але також президент Трамп, який сказав, що це неприпустимо.
I think, I think the United States, one thing I would say is the United States has to remind itself just the level of sacrifice of Ukraine.
Тож я думаю, що всі ці три речі сприяли цьому, тому президент може зараховувати собі це до заслуг.
The, their economy has been shattered.
Зазвичай, коли президент Трамп може приписати собі заслугу у чомусь, він продовжить це робити.
Their critical infrastructure is attacked nightly. Uh, they've lost tens of thousands of troops.
Тож я сподіваюся, що він визнає, що сильніша позиція, в якій ми сьогодні, це частково відображення його поштовхів в Європі шість-сім років тому.
This is a, for a small, you know, a reasonable, a country that's the size of, you know, much smaller than California, you know, in terms of population and G D P.
Можливо, він скаже вам, що вчинить правильно і продовжить підтримку, але ми побачимо.
Um, this is a big sacrifice.
Думаю, що Сполучені Штати мають нагадати собі про рівень жертовності України.
And we're being asked for a very small sacrifice of treasure.
Їхня економіка зруйнована, їхню критичну інфраструктуру атакують щоночі.
You know, I think it's extremely reasonable that both for our own national security interests, but also because it's the right thing to do, to continue that support and recognize the degree to which Ukraine has borne the brunt of Russian authoritarianism.
Вони втратили десятки тисяч військових. Це для відносно невеликої країни, розмір якої набагато менший, ніж Каліфорнія, з точки зору населення та В В П. Це велика жертва, і від вас просять дуже маленьку жертву – кошти. Я вважаю, що надзвичайно розумно для наших власних інтересів національної безпеки, але також тому, що це правильно продовжувати цю підтримку та визнати, наскільки Україна понесла тягар російського авторитаризму з чотирнадцятого року, а ще більше з двадцять другого року, і що продовження допомоги в наших інтересах.
You know, since twenty fourteen, uh, but more specifically since, you know, twenty twenty-two, and that continued assistance is in our best interest in, and in the uh, global, uh, you know, in, in the, you know, the, the global confederation of, you know, democracy's best interest.
Ви дивились інтерв'ю з адміралом В М С США у відставці Марком Монтгомері. Його розширену версію ви можете знайти на наших соцмережах та на сторінці Української служби Голосу Америки. Попри складний етап повномасштабної війни, діти та підлітки мають великий потенціал життєстійкості, який згодом допомагає долати труднощі та емоційні травми, кажуть психологи. Вже другий рік поспіль в українських Карпатах відбуваються спеціалізовані літні табори, спрямовані на дітей, що пережили травматичні події російського вторгнення, а також на підлітків, батьки яких служать у Зе Ес У. Їх відвідали Омелян Щудляк та Юрій Данкевич.
Михайло Дригваль зустрів війну у Херсоні разом з мамою і молодшою сестрою Катериною. У перший день вторгнення вони виїжджали до бабусі з папугою і хом'ячком. Тоді вперше бачили згорілу російську техніку.
Зетки, танки, там, танки, Б Т Р, а там сидять руські. І ми ж не знали, як обозначається, типу, наша техніка. Ми думали, що це українці їдуть нас визволяти. Думали, що З – це Зеленський, бо мама так подумала. Е, і махаємо їм, бо думаємо, що це наші. Махаємо, і наша глупість, можна так навіть сказати, що нам допомогла.
Війна міцно вкорінена у психологію українських підлітків. Згідно із дослідженням Кантар, саме воєнні дії найбільше хвилюють сімдесят три відсотки опитаних українців віком тринадцять-дев'ятнадцять років. Їхні особисті спогади та досвід їхніх родин змушували відчувати страх за життя у тридцяти восьми відсотків опитаних. Діти також важко переживають розлуку з батьками-військовослужбовцями.
Спочатку він приїжджав раз на тиждень, потім він почав приїжджати раз на два тижні, потім взагалі був момент, коли він десь два-три місяці не приїжджав до нас, він не міг. Він встає в шостій ранку, він мені написав: «Доброго ранку, доню, там гарного тобі дня і люблю тебе і все». Я йому вже відповідаю, коли я вже можу, тому що я не встаю так рано, але він завжди мені кожен ранок пише, я кожен ранок прокидаюся, і я чому я заходжу кожен ранок в телефон, щоб подивитись на його повідомлення.
Сім'я Михайла виїхала з Херсона після місяця окупації з телефонами, зашитими у подушки. По дорозі, розповідає юнак, вони бачили, як росіяни ведуть обстріл з градів поруч з евакуаційними колонами у бік українських позицій, використовуючи людей як живий щит.
Стріляли вони десь так хвилин двадцять. Ми закрили вуха, відкрили рот і почали кричати, щоб барабанні перепонки не взірвалися.
Останні півроку Михайло з родиною живе у Львові. У гори він приїхав вперше. Вже другий рік благодійний фонд Kids of Ukraine у рамках проекту «Світи» організовує для дітей з важкими воєнними спогадами літні табори у Карпатах, спрямовані на фізичний розвиток та ментальне відновлення. Упродовж восьми днів вони працюють за спеціальною програмою під наглядом психологів.
Коли ми працюємо з дітьми, ми працюємо на їхній ресурс. На відміну від дорослих, з дорослими психолог працює, пропрацьовуючи травму. Так? З дітьми ми не рухаємо ніяких травм, ми шукаємо ресурс. Ми даємо їм можливість проявитися, ми даємо їм можливість показати, що от я є.
Ранкові руханки, мандрівки гірськими стежками, заняття з лідерами груп. дев'ятнадцятирічний інструктор туристичної бази Денис, який сьогодні працює з дітьми, сам переїхав з Донбасу десять років тому, коли там почалася війна.
Коли ми переїхали з Горлівки до Краматорська, я цілий ну, рік я прям закрився в собі, хоча я був доволі комунікабельною е, дитиною. І мені допомогло саме е, ну, от пластове середовище та якби таборування. Моє перебування зараз тут, от як гіда вже, воно мені допомагає, допомагає відновитися, власне, от знайти цей дзен і йти далі по життю.
Карпатські табори – лише одна з програм проекту «Світи». Інша – це позашкільні освітні тренінги для підлітків у містах.
Ми почали міксувати, це і вимушено переміщені, діти наших захисників, і долучали ще дітей, які от просто локально знаходилися. І ми робили такі вже міксовані групи. Найголовніший меседж від батьків – це вони знаходять друзів. Тобто вони просто знаходять своїх друзів.
Кожний карпатський табір завершується традиційним великим вогнищем – ватрою. З вересня ці діти повернуться до навчання, а отже, до воєнних реалій. За даними Міністерства освіти, пошкоджень від російських обстрілів зазнала щосьома школа в Україні. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на YouTube та у Facebook. Там у прямому ефірі ви можете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.